Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Доброго дня, дітки! Відгадайте загадку. Воно біле, легке, гладеньке, буває різнокольоровим, може літати в повітрі, котитися по землі, коли дмухає вітер. Так, вірно, діти, це пір'їнка. А тіло кого вкрите пір'ям? Так, птахів. А яких птахів ми знаємо? Свійські – це кури, гуси, качки. А дикі – голуб, лелека, сорока. А хочете дізнатися ще про одну незвичайну пташку? Ось послухайте. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не ночує. Що ж це за птах? Так, це ластівка. Яка ж вона ластівка? Вона моторна, швидка, жвава і працьовита. Я пам'ятаю, як в дитинстві бачила, як ластівки сиділи високо на проводах та весело гомоніли. Дітки, запам'ятайте, ластівка буває сільською та міською.
В Україні поширено три основні види ластівок, які добре впізнавані за їхньою поведінкою та середовищем проживання. Сільська ластівка – найпоширеніший вид в Україні. Будує гнізда з глини під дахами будівель у сільській місцевості. Має характерний вигляд – чорна спинка з металевим блиском, білий живіт і червонувато-коричневий комірець на горлі. Міська ластівка трохи менша за сільську ластівку. Гнізда робить із глини, зазвичай під карнизами багатоповерхівок у містах. Відрізняється білим черевцем і чорними крилами та спиною. Берегова ластівка – найменший вид серед ластівок України. Гнізда робить у піщаних урвищах поблизу водойм, викопуючи нори. Має буросіру спинку і білий живіт із сірою смугою на грудях. Ластівки є перелітними птахами. Вони долають тисячі кілометрів, щоб знайти сприятливі умови для гніздування. Наприклад, сільська ластівка зимує в Африці на південь від Сахари.
А хто з вас бачив, як будує своє гніздо ластівка і де? Вірно, птаха будує своє гніздечко під стріхою, дахом, вікном і в сільському приміщенні, де їй буде зручно і затишно.
Прилітають в квітні і починають будувати гнізда, виводити пташенят. Ластівки – вправні будівельники. Із грязі і трави вони ліплять глибокі чашечки і вистилають їх пухом. Виходять затишні будиночки, які кріпляться під дахами на балках, на стінах будинків. Зазвичай ластівки створюють надійні пари і по кілька років прилітають гніздитися в одне місце.
Ластівка трудівник.
У будівництві гнізда беруть участь обоє батьків. Самка відкладає три-шість яєць, які висиджує приблизно два тижні. Батьки разом захищають гніздо та годують пташенятко. У цей період вони приносять у гніздо кілька десятків комах за раз у своєму дзьобі. Годування пташенят ластівки відбувається до чотирьохсот разів на день. Пташенята залишаються в гнізді близько двадцяти днів, поки не навчаться літати. Навіть якщо вони навчилися літати, батьки ще тиждень допомагають їм, годуючи і показуючи їм зворотний шлях до гнізда. Вони живляться переважно літаючими комахами – мухами, комарами, метеликами, яких ловлять у польоті.
А що роблять ластівки, щоб пташенята не випадали з гніздечка? Птахи відшукують кінське волосся, один кінець прикріплюють до гніздечка глиною, а іншим спутують лапку пташенятки. Дітки, а зараз пограємося в гру «Вибери гніздо для птаха».
Де чиє гніздечко? Виберіть правильний варіант. Лелека будує гніздо на опорах ліній електропередач чи в очереті. Лелека будує гніздо на опорах ліній електропередач чи на даху будинку. Дятел робить собі для гніздування дупло чи гніздо на гілках. Дятли роблять собі дупло в дереві. Для цього вони обирають старі мертві дерева, а не живі, так як в дуплі сухого дерева протягом доби підтримується температура майже на одному рівні. Синичка вибирає для гніздування дупло в дереві чи шпаківню, чи буде вити собі гніздо на дереві. Синичка вибирає гніздо в дуплі чи вільну шпаківню, де дно гнізда вистилає різними будівельними матеріалами. Лебеді роблять гнізда на суші посеред очерету чи на даху будинків. На суші посеред очерету. Голуб сизий влаштовує свої гнізда на даху будинків чи робить гніздо на дереві. Голуб сизий влаштовує свої гнізда на даху будинків. А дикі голуби мешкають в лісах, тому вони й влаштовують свої гнізда на деревах. Ворона сіра влаштовує свої гнізда у кроні високих дерев чи під дахами будинків.
Ворона сіра влаштовує свої гнізда у кроні високих дерев. Зозуля гніздо будує на деревах чи біля водойм? Чи ваш варіант? Правильно, зозуля гнізда не будує. Шпак вибирає для гніздування шпаківню чи в'є гніздо з гілок. Шпак вибирає собі для гніздування шпаківню чи дупло в дереві. Ластівки в'ють свої гнізда з розмоклого ґрунту чи в'ють гнізда з очерету біля водойм. Ластівки роблять свої гнізда з розмоклого ґрунту.
Чому ластівки більшу частину дня проводять в польоті? Вони в повітрі ловлять шкідливих комашок завдяки гострим крилам. А ще ластівки не можуть сідати та пити воду, бо заважає хвостик. Птахи низенько пролітають над водою і дзьобиком зачерпують водичку. Я впевнена, що ви всі знаєте, що не можна руйнувати пташиних гніздечок. Треба поводитись так, щоб у горобчихи були горобенята, у ворони воронята, у синички синичата, у сороки сорочата, у лелеки лелеченята, у ластівки ластів'ята. Час фізхвилинки. Раз, два, потягнулись, ваші м'язи вже проснулись, ваші губки посміхнулись, а тепер ми сядемо раз. Раз, два, три. Вище ручки підніміть і тихенько опустіть. Плесніть дітки кілька раз, до роботи нам вже час. Ми сьогодні будемо малювати цих гарних, красивих, таких природі потрібних птахів. Зараз ми зробимо пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика називається ластівки. Мама ластівка літає, ластів'ят малих навчає. Не лінуйтесь, ластів'ята, вчіться літочком літати, бо як літо відсвітує, ми за море помандруєм. Діти, для роботи нам потрібен папір блакитного кольору, потрібні фарби білого, чорного, жовтого, червоного, синього або блакитного кольору. Потрібні кришечки, які у вас є любого розміру, може бути однаковий, може бути різний, пензликів. І скільки у вас є, бажано не один, буде простіше малювати. І стаканчик з водичкою. І починаємо.
Діти, для початку ми намалюємо проводочок, на якому будуть сидіти наші ластівочки. Ми зробимо це чорним кольором. Проведемо ось таку лінію, таку трішечки закруглену. Ось так. І почнемо працювати далі. Для того, щоб намалювати ластівочок, ми беремо кришечку і зафарбовуємо її чорним кольором. Ось так ретельненько, щоб фарбочка гарно покрила нашу кришечку. Ось так. І будемо робити нашу першу ластівочку, садить на проводочок. Ось так. Далі робимо те саме. Домальовуємо фарбу, щоб ластівочка була в нас яскрава. І робимо другу ластівку. Так, воно легенько фарбується. У нас буде чотири ластівки, які будуть сидіти у нас на проводі. Ось, наприклад, ось тут зробимо ще ластівочку. Ось так. Якщо десь який просвіт, можна домалювати його. І на кінець буде у нас четверта. Остання ластівочка. Так. Ось ми намалюємо і почекаємо, коли фарба наша висохне. Діти, поки наші ластівочки сохнуть кругленькі, ми можемо намалювати хвостики. Тоненьким пензличком. Ось так, додаємо водички, якщо фарба густенька. Ось такі хвостики наші ластівочки намалюємо. Ось друга ластівка чекала хвостика. Ось ми її ось так зробимо. Так, третя ластівочка.
Домальовуйте, підмальовуйте. Дивіться, кінці хвостика повинні бути трішечки тонкіші. І залишилась у нас четверта ластівочка. Вона теж чекає хвостика. Додам трішки водички, бо фарба в мене густувата. Ось так. Хвостики в нас вже є. Зараз нам потрібна біла фарба. Ми беремо пальчиком, набираємо густенько так і будемо робити ластівки-животики. Ось так. Ось тут з цієї сторони зробимо. Друга ластівочка. Теж зробимо ось так животик пальчиком. Ось так. Третя ластівочка у нас в іншу сторону повернулася. Ось тут ми їй животик зробимо. І четверта ластівочка з нею ось так спілкується. Ми зробимо тут животик. Підправимо, якщо десь треба поправити, щоб було красивенько. Ось так. Біла фарба нам ще знадобиться, не відкладайте далеко. Так, працюємо. Беремо білу фарбу і робимо оченята. Бажано тоненьким пензличком. Так, друга ластівочка в нас отримує оченятка. Третя і четверта. Дивиться десь, де їй хочеться. Так, ось оченятка є. Потрібен нам червоний колір. А для чого? Так, ми будемо робити маленькі дзьобики нашим ластівочкам. Ось дзьобик, ось тут дзьобик, ось тут і ось тут. Ось такі вже у нас ластівочки получились. Працюємо далі з вами. Діти, чорненькою фарбою ми ще всередині наших оченяток зробимо ось такі чорненькі цяточки. Ось так, щоб наші оченята були ось такі виразні. Тоненьким пензличком. Ось так набираємо. О, наші ластівочки.
Стали гарнішими. Працюємо. А зараз ми візьмемо жовту фарбочку і будемо робити сонечко нашим ластівочкам. Ось розфарбовуємо жовту кришечку. Ось так. І зробимо сонечко. Ось так. І можна домалювати промінчики. Я гадаю, що нам треба ще домалювати що? Що ще в небі може бути? Хмарки. Візьмемо теж синю фарбу і підготуємо маленький тоненький пензличок. Підготували пензличок і намалюємо хмарки, які ви забажаєте. Вони бувають різної форми, різного розміру, і кругленькі, і ось такі пухнастенькі. Ось дивіться, яке небо стало веселіше. Сонечко, хмаринки і ось такі гарненькі в нас ластівочки. Подивіться, який гарний малюночок у нас вийшов. Зорова гімнастика. Дітки, є про ластівочок гарні прислів'я. Ластівка день починає, а соловей кінчає. Рання ластівка – вісник весни. Де ластівка водиться, там щастя родиться. Малюночок я сьогодні зробила. Чекаю ваші роботи. Кажу вам до зустрічі, до побачення.